Для вас є новина. Е, мій канал приїжджає на нову ссылку. То практично в мене буде новий канал. І так, це буде переїзд, по суті. Е, у мене будуть два канали таким чином. Е, один канал це буде старий канал. Е, старий канал своїми старими відео, тому що я не буду їх ще раз перезаливати. І е, новий канал, де буде, де буде більше підписників, тому що це мені віддадуть канал. І там я вже буду знімати. Ссылку на цей канал я залишу, я залишу в описі, коли я вже його налаштую під себе, це ж буде десь через два дня. Е, ну і я вам тут на фоні поставив поставив Сан Андреас, коротше, тут з поліцією стріляються. Е, і так, я залию туди також відео, де я поясню там глядачам колись, колишнього користувача цього каналу, е, що тут коїться, чого, ну типу, чому новий. Е, чому новий власник каналу. Просто у мене є один друг, і він вирішив це закинути. Ну і вирішив мені дати цей канал. Ми з ним так домовилися. Е, ну і так. Тобто це вже буде останнє відео саме з цього каналу. Тому що я вже буду знімати там. Ну, цей канал собі тут буде. Якщо хтось хоче подивитися мої старі відео. І також сьогодні знімлю відео, це також для, для каналу, на який я переїжджаю. І через два дня, коли вже всі так більш-менш в'їдуть, що новий власник, то я вже буду там підлаштовувати канал під себе. Старі відео я не буду видаляти, я просто зроблю їх приватними. Ну і все, в принципі. Якщо хочете, можемо подивитися тут, хто тут що стріляється. А, ще, ще я так і не зняв відео про те, як встановити Ubuntu, Linux і так далі на Android. Це вже буде десь через два дня на новому каналі. Ссылку на новий канал я, я залишу в описі. Вже тут залишу в описі вже десь, мабуть, через два дня, коли вже це буде практично мій канал. Я тепер маю доступ до нього, це ще не, не є мій канал. Тому що там старі відео, стара назва, ну, зрозуміло. Е, ого. І він грає без, без модів. Крутий чувак. <clears throat> Включив якийсь відос на ютубі і паралельно знімаю собі. Ух ти. Речі, чому, чому тут не можна підірвати поїзд? Я б з задоволенням підірвав поїзд, якщо чесно. І грає без модів. Це, це чотири зірки. В принципі, без модів можна, але якщо не вмієш грати, то тебе швидко. Швидко тебе замочить. Бачив в інтернеті недавно такий мод на графіку є, він робить графіку ультрареалістичною, там так писав. І... Хоча, в принципі, мені така графіка подобається. Ну, я також залишу мод <laughs> на цю графіку знизу, якщо, можливо, в когось там зацікавило.
Та сідай в машину, чувак, тебе мало життя. Скоро п'ять зірок буде. Хм, давно граю в комп'ютерні ігри, раз такі рефлекси має. Та все, йому скоро пепка буде. Хоч скільки, скільки в нього життя. Чотири зірки. Він ще й не під, прик... не під прикриттям. Скільки ж часу? Ну, можна подивитись. Ну, в будь-якому разі, все одно ясно всім, чим це все закінчиться. Його, <laughs> його вб'ють і, і все. Ну, тож з вами був, з вами була Прудконога Лисиця. І... Ну і це все. Всім па-па. Ставлю на паузу відео. Вже не буду його дивитись. Ну і ставлю тут на кнопку, щоб закінчити відео.